Привіт всім! Ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні The Many Pieces of Mister Coo або Ко, я не знаю, чи Ко, чи Ку. Пригоди містера Ко, частини містера Ко, що там, багато частин. Короче, я не знаю, що за гра, ну зараз ми подивимося, пограємо. Ну, вроді має бути гарна, проста. Ну як проста? Писали, що проста, а насправді вона ніфіга не проста. І знаєте що? Мене так похолодало, що я не знаю, як ви маєте до школи ходити. Просто ужас. Страшна холодина. Я вже аж батник вдів. Так що, зараз побігаємо, подивимося, що за гра, пограємо. Вона двадцять третього року вийшла. Дивився відгуки схвальні, щось я її ніде не здибав ніколи, щось мені десь вибило, то й думаю, давайте побігаємо, за які... Я не знаю, за кого ми будемо грати, за якогось цепі, чи не за цепі, чи за якогось ко. Ну, містер Ко має бути сто відсотків. Знаєте що? Файна гра, файна. Якщо вона вам сподобається, то ми її ще пограємо і попроходимо. Я мало пройшов, бо вона дуже важка. Там треба було так думати, що... Добре, що там є підказки. Це мене врятувало. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви можете бути підписані. Похолодало, часто що ви не підписуєтесь. <laughs> І коментуйте, пишіть, що ще будемо грати, пишіть, яку гру найбільше чекаєте. І я думаю, що вже на другий тиждень буде банбан. Так що, погнали! The Many Pieces of Mister Coo. Багато частин містера Ко. Коко? Чи просто Ко? Просто Ко. Бррр, холодина страшна. Так, ну добре, ну що, погнали? Play? Це play такий? Тут ще попробуй play знайти. Розбив. Подивився. Витріс. Подивився. Витріс. Що, нічого не впало? Ага, ні, щось паде, паде. О! Це, походу, містер Ко. Чи ні? Яблуко? Дати яблуко? А щось дуже схоже на чучело. Давай яблуко. Чимось воно... Ох, нічого собі, це моя рука. Типу. Чи не типу? Моя? А запис взагалі пішов? <laughs> Прикиньте, запис не пішов. Та пішов, пішов. Давай, відкривай. Ну який розівлений. Оу, а це що таке? Брррр. Землетрус бігом відкривай. Типу такий початок.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Хм. Ну і що? А я де? Мені туди треба прийти? О, все, йду. Коротше, якась гла головоломка. Мала би бути, я не знаю. Ти, що ти? Ти? Ні. А, йди відкривай, давай. Походу він не відкриє, то, та? <laughs> Скоріше всього, що ні. Хм. Опа. Чуєш? А ну давай нажми. Давай, давай так. День-день. І що? О! Там і кнопка. Давай шуруй до кнопки. Містер Ко. Е, давай це. Що тут нічого? А це? Ноль! А це? Ну то нажимай. О, лямпочка. А лямпочка? Нічого не робить. А, ще тут є. Покрутив. Щось це відкрило. А ну ще раз, це. О, рука. Оу! Бити не можна. Це що? А. А це що? Це. Це що це то я маю робити? Я ж не розумію. О, диви, воно змінюється. Дивись, ти б'є мене. На тако. Але видите, там якась шапка була, може мені треба взяти ту шапку? Це те саме, що було? Та що ти робиш? Кнопку нажимай. Ні, давай. М-м. Нажимай, щоб то забрали. О, це во нажимай. Він не то нажимай, що треба. Це нажимай. О. Це забрали. Тепер давай нажимай ще раз це. Потім це. О, подивимося цю анімацію. Треба подивитися дві анімації, потім щось, я не знаю, щось вибрати чи що. Брати не можна? Блін, не можна. А якщо я зараз покручу? Закрив. А якщо ми зробимо тако, відкриємо.
Такого зробимо. Ні, ще раз. О, два! Я взагалі-то так не хотів, але вже не буде. Прикинь? Ха. Я в шоці. Я хотів закрити штору просто, але в мене ще й вийшло щось зробити. Ну і що? Не, нічого не відбувається це. О, той забирає. Забрав двох. Нема кого забрати. Ну, хтось прийде? Ще раз. А, вони ще раз то саме будуть робити. А якщо я закрию? Не закриває? О! Дивіться, тут мавпа. Ах ти ж. Диви, диви, що робить. Значить ми такого. Давай, давай, давай. Давай. Є, мавпа впала. Все. Все, що нам треба. А що нам треба? Нам треба рукавицю взяти? Ну, то й того. Ого, нічого собі. Але капець ми мавпу чікнули. Тихо, якийсь крокодил пішов. Що таке? О! Сюрприз! Давай, бери. Аркадна головоломка. Ну, одну головоломку ми вже зробили. Ну. Так, що, а що, куди? Давай йди на світло. Давай, шуруй. І що тут? Я, я, напевне, цілу гру буду ганятися за цим сюрпризом. Таке так як в Чучелі ми за вишню йшли, отак само. Напевне. Та знайшов, знайшов сюрприз. А, там час де. Добре. Так, що я на горі? Може, з'їдемо на лижах вниз? Тихо, все, спокійся. Давай туди. <laughs> А, то він щось не туди пішов, я казав туди. О! Відкривай. Або ми, типу, будемо знаходити купу скарбів і головоломки в тому, щоб їх відкрити. А, диви, там теж сюрприз. М. Ні, ти не відкриєш так. Е, щось треба придумати. Він це щось обертає. Там що? А диви, тут якийсь горобець.
Що тут таке? О! А якщо ми запхаємо туди, може ми відкриємо? <laughs> Це капець. Тихо! Давай, забирай. Іди сюди додому, додко. Та забирай давай. Песок закрий. Забирай. Відкрий я його нині чи ні? Раз. Дивись, ще й тут яблуко, поняв? Може, давайте посидимо? Давай посиди, чоловіче. Багато буде. Все, ми гру пройшли, відкриє подарунок. А що далі? Ще один подарок якийсь буде. Є, бери, бери, бери. Ай, ну а що ж ти не забрав? Що це таке, я щось не зрозумів. Сила. А треба зразу їсти. Все? Тепер чекай півроку. Мінімум. Я в шоці, диви. Доля з маком. Диви, він навіть цей. Я щось не розумію.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Опа. Той руками махає. Ти роби щось, ти махало. Якесь чудовисько. Та де б'єш тим патиком? Чи це такий початок, чи що то є? Давай вилазь з яйця. О, оце я. Вставай, чоловіче. Ми тепер з, з цим цепітком граємо? Розбудиш його? Ей, вставай, вставай! Я тобі зараз дам, диви, що воно робить. Та він ще мене зараз з'їсть, сто відсотків. Ей! Ну, ладно. Так, щось треба думати, йди туди. Угу. Треба буде почекати трохи. Давай ще раз. Давай, давай, давай. Я думаю, що він зараз встане. Він сів злости. Ще раз. Ще раз давай. Я буду бити, поки він не встане. Добре. Може він такої і не встане? Давай в цей бік. Може десь тут тріщина буде? Не, А до гри можеш піти, до гри не можеш. Давай буди його. Може його так по голові стукнути? Ага. Він взагалі ноль. О, я на голову заліз. Все, ляг спати. Ні, це підказки, мені здається. Щось думай. Ой, знову ліг. Підказки я брати не хочу, поки що. Вставай. Зліз. Він зараз знову не вдарить. Диви, знов б'є. Давай. Що ми зробимо? Та давай стукай. А що робити? Опа. Ще разок. Дивись, ну воно не встає ніяк. Він ніяк не встає. Лізь до гори. Що зверху треба зробити? Я не знаю що. Він вилазить, лягає спати і злазить. А ти нічого не хочеш тут зробити? Ні, видиш, він спати йде. Блін. Ладно, давай підказочку. Підказки. Так. Вилізти на голову. Ми вилізли. Друге. Спати. Третє. Вдарити? Кого вдарити? Я не розумію прикола. А що, а як? Ну я сплю. Можливо, мені треба, типа, деякий час поспати, щоб мені щось і приснило, і цей ногою вдарив. Хм, чи ні? Ну я ще трошки почекаю. Спати я виліз. Ладно, вставай. Поспав, встав. Далі що? Та нащо ти злазиш? Йому не треба злазити. Або треба піти. О, дивись! Йо! Давай ще раз. Давай ще раз, ще один разок. Так, з ноги файно б'є. До побачення. Оце спить. Це я так вночі теж сплю. Давай, бей щось там. А там якийсь дядько намальований. Типу то не цей. А ну лізь до гори. Дубль два. Спи. О, диви, диви, диви. Ліг спати. Можливо, зараз йому сон присниться. Та, дивись, то треба першу ногу копнути. Я все робив добре. Прийшли ці два бахурі. О, диви, цей ухилився. Взяв руку і перекинув. То що мені таке зробити з цепем?
Та я щось <laughs> сумніваюся, що він так зробить. Ну давай попробуємо. Давай злазь, добре. Давай, пішов вниз. Зараз покажемо ціпеве карате. Дивись. Дивись, ходи сюди. Та ходи сюди, давай. Чикс. Опс. Кидай. Бей! <laughs> Ще разок. Бей! Та ще світ такого не видів. А ви думаєте, як це під вилуплюю? То таке само. Ще я такого не видів, я тобі кажу. О! Тепер маємо шофера. Точніше, не шофера, точніше транспорт. Так. Що, там треба нам яблуко взяти. Точніше, його насіння посадити і потім вирости. Давай забираємо то, та? Якось повернути його треба. Гальмуй, гальмуй. Де він побіг? Назад. Во він. Та стій! А чого він не стоїть? Ей! А він... Він, походу, не гальмує. Так, там що у вікні? Нічого нема. Коротше, він найбігає, ми собі будемо дивитися. Це що таке? Лямпочка. Е, давай. Красиво. Оце мені сподобалось. Де він сидів? Так, тут. Тут вроді нічого нема. Тут нічого нема. Тут горщик. А во він. Самі створюємо мультик. Що собі парасолі? Яку вибрати? Там забагато парасолів. Ну, давай подивимося, що тут, дивись. Тут ще у нас є чайник Аладдіна, та? Він нам сюрприз показує. Не сюрприз, а підказки. Ти хто такий чорт? Е, йому якісь штуки треба. О, заводь, заводь, заводь. Давай, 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 давай. Косарку завели. Далі що? Що ти придумав? О, нам би цей дощ. <clears throat> Туди у вазонок. Давай, раз, два, три. Ні, але як його забрати? Давайте заведемо, щоб був дощ. Потім щось придумав. Добре. Ти.
А воно не ходить. А ти що? А це під цим взагалі нічого не робить. А, Ладін з підказку. Ну почекайте, я ще хочу вирішити це питання без підказки. Опа. О. А, ні, воно. Я думав, що воно щось робить, воно нічого не робить. Хм. Е, підказка? Ну та бо що з цим чортяку? Тільки з ним можу реагувати з його думками. Раз, два, три. Завели, дощ пішов. Йому зле від дощу, ну це ясно. Опа! Забрали. Давай, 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 неси, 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 неси. Кинули. Нам треба... М-м, чекай, чекай, чекай. Ой, чекай. Якусь таку парасолю. Може отаку? Якусь файну парасолю нам треба. Чекай, чекай, після цього який йде? Давай отаку. Попробуємо. Давай, ще раз заводь. Будемо пробувати ці парасолі, тепер вже хоч знаємо, що робити. А де, той біжить чи ні? Біжить. Давай. Забрав. Давай, давай, давай. А може на тил? Добре. Блін, не підходить. Давай ця. Нічого, нічого. Раз, давай, давай. Ай, не вспіли, чекай. Зараз, зараз. Зараз все буде. Давай, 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 давай. Забирай. Добре. Ну то сто відсотків отако. Просто тут треба вгадати, яка саме парас... парасоля має бути. М. Походу, я то буду довго вгадувати. Давай! Раз, два, три. Бігом. Забрали, встигли. Добре. Оп, оп, оп. А ну? Може оця? Давай, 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 бігом. Бігом, бо той вже біжить. Раз, два, три. Є. І ще там вроді одна лишається. Походу, ми з останньої спроби вгадаємо. Чікс. А може змінювати тут треба? А ну давайте підказку подивимось. Давай, давай, книжка. Дивись, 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 книжка. Підказки, дивись. Дощ. Ну це ясно. Отака парасоля? Чи що? Я не розумію. Так, ні.
А отак. А як мені це забрати тоді? Чи може просто дощ має падати? Я не розумію. Як оце звідси забрати? Ммм. Давайте, значить, щоб дощ просто так попадав. А ну, чекай, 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 чекай. Забирай. Дивись, пробігає. О, просто так пішов дощ. Є. Виросли якісь гриби. Що з тими грибами? Опа. Чекай, чекай, чекай. Та куди ти біжиш? Я за тобою не хочу сидіти. Що за? О. А куди він поскакав? Давай, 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 давай. Йдемо з ним, коротше, подивимось. О! Чекай, до чорта. Блін, може тому теж доща? Це ужас, що сі творить. А, дощ впав. Чекай, почекай. Давай ще раз. Заводим. Берем дощ і на, на той гриб паде. На, ти пробіг. Давай, давай, шуруй далі. Добре. А, не встиг знов. Це капець бігає. Назад. Біжить. Взяли. А от ви там той. Мені здається, на того треба. О! Чи ні? Чи воно не впало? Блін, воно на того щось не паде. А дивись, отам може бути. Це... Давайте ще оцю головоломку мусимо вирішити. Ну, гра. Тут треба капець думати. Іди додумайся, що куди. Давай забирай. Видиш, він там є. Я впевнений, що на нього треба. А от ви. Ну, впав на нього. А куди він йде? Давай вперед йди. Туди.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
О. Дивись, він отут. Ммм, ті парасолі. Як оцю штуку забрати? Він ж тут є? Цей з цим не реагує ніяк просто. Давай, добре. Давай супер підказку. Супер підказка. Давай далі що? Дивись, є гриб, так. Дорівнює.
Отакий гриб треба. Дивись, отакий зелений. І він на то застрибне. Та, оце капець. Іди додумайся. Давай, чекай, чекай. Давай сюди. Та. І той зараз встане. Ух ти, нічого собі. Піде звідти. І ми туди, знаєте, що зробимо? Ми туди дощик перенесемо. І то швиденько. От диви, та там лежить. Наїлася. Дивись. Давай, давай, давай. Він біжить чи ні? Біжить. Взяв. Чекай, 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 чекай. Треба трохи почекати. Давай. Добре. Дивись. Ні, це було важко. Без підказки. Я щось навіть не, не міг знайти. Що там однаково. Все, забирай яблуко, давай. <laughs> Гальма! Давай, взяв яблуко і до побачення. Та бери вже їж бігом, бо зараз знов пропаде. А я. Їж черваком. О. А то якщо хоче. О, починається. Диви, тут зараз далі приколи будуть. Сто відсотків. Все, цепі... Цепі десь. А, він туди не може? Ну, цей тут пакує йому до сраки. Доїдай бігом то яблуко і завершимо серію. І так? Що, як вам гра? Ну, мені сподобалось. Важка. Тут думати треба добротно. Ще таке все якесь запутане, що ого-го. Я, о, диви, я зараз навіть не знаю, що далі робити. Цей жере, він, певно, жерти буде дуже довго. Так що, якщо вам зайде, продовжимо на другий раз. Та давай забери вже тут, ви він його не забрати, я в шоці. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. О, диви підказки. А ну що там? Що там, що там далі? Диви, він біжить за черваком. І що далі? Один, два, три, чотири. І п'яте що має бути? Шість, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А потім вісім. Дивись. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, мені треба було бігом за черваком йти. Ого.
Все? Де рятуй тепер? Він їсти хотів. Все, капець, крокодил з'їв цепі. А це хто така вже? А вона теж всі його боє. <laughs> З чортом втекла. І цей тікає. Ні-ні, бігти в другий раз, папа.
На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.